Е, нікому не секрет, що під час війни дуже сильно збільшилась кількість безпритульних, е, власне, тварин. До прикладу, ось деяка статистика, е, власне, яку хотілося би зачитати, про те, що е, якщо безпритульних було там біля тридцяти відсотків, е, ось, власне, інформація, у тилових областях України е, тварин у притулках зросла на двадцять-тридцять відсотків, то у зооволонтерів прифронтових регіонів на шістдесят відсотків, а взагалі на самому фронті на сто відсотків, друзі. Як взяти чотирилапого з притулку, ось які потрібні для цього умови, тому що є ті, так, хто покидали нашу країну, залишали на залізничних вокзалах, на автостанціях цих тваринок, але і багато є небайдужих, які хочуть їх отримати, щоб турбуватися. І тому дійсно багато є людей з цим великим серцем, але і все одно не вистачає. Можливо, у вас є сьогодні це бажання. Що для цього зробити? Як іде процедура, власне, взяти тваринку з притулку, говоримо прямо зараз. Олена Пишкова, спеціалістка з поведінки собак, керівниця притулку для собак «Велике серце». Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Це справді
Відразу хочеться запитати, вибач, Ангелін, а яка тваринка у вас вдома є? Або...
В мене вдома вісім тварин, <laughs> я та скажена, <laughs> трошки людина.
Вау! <laughs>
Так, у мене чотири собачки і чотири котика. Так.
Вау!
нічого собі. І це тваринки, яких ви безпосередньо взяли на своє виховання з притулку, так?
Клас!
Так, так, так. Ну, частина тваринок – це з вулиці підібрані, якими ми шукали родину і не змогли знайти, вони <laughs> залишились в мене. І частина тваринок – це тваринки з мого притулку.
Угу.
Знаєте, ось велике серце, так називається притулок, і впевнено можна сказати, це про вас, тому що це справді потрібно мати велике таке тепле, добре серце для того, щоб надати прихисток такій великій кількості тваринок. Скажіть, будь ласка, що робити от українцям, нашим глядачам, які, наприклад, хочуть взяти тваринку з притулку?
Дякую.
Що потрібно знати перед тим, як брати цю тваринку?
Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що е, в нас дуже зараз багато соціальної реклами, і в нас розвинені соцмережі, і багато роликів виходить з такими жалісними відео про песиків і котиків, які шукають родину, які шукають прихистку. І люди часто на емоціях дійсно е, звертають увагу на такі ролики і часто приймають саме рішення взяти тваринку саме на емоціях.
Угу.
Але я хочу зазначити, що це має бути дуже зважене рішення, і воно має бути прийнято головою, так, а не серцем, бо е, насправді, якщо ви берете тваринку із притулку, з вулиці, да будь-яку тваринку, то найближче десять років ви берете на себе відповідальність за її життя, і це дуже серйозне рішення. Це перше, що треба розуміти, коли ви дійсно вирішили взяти такого песика чи котика.
А як зрозуміти, чи от я сьогодні маю достатньо ресурсів для того, щоб зробити такий крок, щоб прийняти цю тваринку?
Насправді ми консультуємо всіх людей, які до нас звертаються, які готові взяти тваринку. Ми залюбки консультуємо. По кожній, у кожної тварини буде своя необхідна кількість часу і ресурсів, яку треба буде потратити саме на неї. Але якщо так брати в середньому, якщо ми беремо песика, то треба розуміти, що у вас має бути хоча б три години вільних на добу на те, щоб приділити йому увагу.
Угу.
І, звісно, погуляти, десь позайматися, так, приділити увагу.
Погуляти.
І також це дійсно фінансові ресурси мають бути, бо це насправді достатньо затратно утримувати тваринку в наш час.
Це всі базові характеристики, по яким потрібно вибирати? Чи, можливо, є ще щось, на що варто звернути увагу?
Е, ну, звісно,
Тому що ж є, до прикладу, ще, ну, дійсно, ви сказали, потрібно час виділяти, до прикладу, я цього, ну, не знав раніше, коли кажуть, до прикладу, зараз модно, да, там мати хаски, хаски взагалі там кажуть, по шість годин потрібно в день гуляти.
Да. Ну ж енергії дуже багато.
Так, от, можливо, ще якісь є, на що варто звертати увагу?
так, звісно, у кожної...
Приміщення.
Так, так, у кожної тваринки буде свої якісь індивідуальні потреби, тобто, якщо людина, наприклад, звертається до нас і каже, що в мене такі-такі ресурси, да, я активна людина, я там люблю десь мандрувати, да, хочу тваринку брати з собою, ми можемо їй підібрати до її потреб тваринку. Або, наприклад, до нас звертається людина похилого віку і хоче взяти цуценя, а цуценя – це перший рік просто ми, <laughs> ну це як ви дитину взяли, і тобто ми, звісно, також не будемо рекомендувати це, цього робити. Тобто треба тваринку обирати під свій стиль життя, під свій характер. Тобто, якщо ви людина, яка любить спілкуватися, любить вести активний спосіб життя, то ми і відповідно по темпераменту таку будемо обирати тваринку. Якщо навпаки, то навпаки.
Угу. Так цікаво, що я чула дуже багато такий вираз, що тваринка і господар, вони дуже схожі, мають схожий характер. І ось це правда, щойно ви зазначили про те, що навіть підбирається, якби це правильно підбирати тваринку під свій характер, під себе, і щоб ви були справді максимально схожими.
Да.
А як підготувати свій дім і до того, що у вас буде новий член родини, враховуючи його якісь там специфічні вимоги, особливості, потреби, як підготуватися?
Із неочевидного, мабуть, ніко, ніхто за це не задумується зазвичай, для тваринок дуже шкодить слизька поверхня. Тобто всі поверхні, що в нас плитки, якийсь ламінат, паркет, все, що слизьке, все треба застелити.
Паркет.
Тобто логічно ми хочемо все прибрати, бо в нас же ж там буде більше шерсті, більше якоїсь, якогось бруду, але насправді ми маємо все застелити, особливо це стосується маленьких цуценяток, бо мікротравми в суставах на слизькій підлозі потім призведуть до великих проблем в майбутньому, особливо в старості. Це таке із неочевидного. Також, якщо ми беремо особливо цуценя, ми прибираємо всі цінні предмети на рівень вище, тобто всі шнури, всі провода, все, що може бути погризано, що може нашкодити тваринці, якщо він буде гризти. Ну і також вам, вам також не треба, <laughs> щоб у вас були пошкоджені провода. Так само всю, всю, все взуття, яке вам дуже цінне, А, якісь всі речі і меблі, які вам дуже, дуже буде шкода, то треба все поприбирати. Особливо це стосується, якщо ми беремо цуценя.
Мгм. Тобто максимально підготуватися до того, що якщо це, наприклад, маленьке цуценя, то не обійдеться без якихось там, е, таких непередбачених обставин, і потрібно максимально вберегти всі свої речі, які, щоб ми потім не злилися на, на, на цю тваринку і на себе, що ми ось так, а, прогавили цей момент.
Не обійдеться, ні. Так. Так, так. Да, да. Так, ну треба розуміти, що це видотипова поведінка для песиків, бо, знаєте, бувають, ой, я там щось не так зробила, він на мене розізлився, і оце мені так помстився, погриз мені тапки. Насправді це так не працює, просто песики, цуценята, вони так пізнають світ, просто все пробуючи на зуб. Як дітки все чіпаються руками, так собачки все на зуб пробують.
Мгм.
Тому це, ну, це нормальна поведінка для песиків.
А які вимоги для самої людини?
Маленькі діти.
Чи є якісь харак-, ну, не характеристики, а взагалі от, е, чек-лист, е, як це може на людину повпливати в цілому, які захворювання, алергії?
А, які в нас вимоги до людини, яка хоче взяти?
Е, так, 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 так.
Угу. Ну, ми проводимо е, дуже багато етапів відбору, бо ми насправді всіх цих тваринок рятували, вкладали в, ні, в них душу і ресурси, тобто ми дуже серйозно відносимось до відбору майбутніх власників. Тому, ну, спершу на співбесіді ми е, проговорюємо, чи дійсно людина до цього готова, тобто чи вона не зробила цей вибір е, на емоціях, і чи вона розуміє, що її очікує, чи є в неї ресурси на те, щоб утримувати тваринку. Також ми обов'язково проговорюємо, чи всі члени родини підтримують цю ідею взяти тваринку. Це також дуже важливо, бо якщо хтось в родині не підтримує, то з цього нічого гарного не вийде.
Мгм.
Якщо людина свідомо до цього підійшла, якщо вона розуміє, що її очікує, якщо ресурси в неї є, то тоді ми будемо розглядати її кандидатуру як майбутнього власника. Якщо, наприклад, людина збирається утримувати тваринку на ціпку, десь в будці, чи, ну, і таке буває, на жаль, досі, то звісно, що ми тваринок в такі умови не віддаємо.
Мгм. Ось я просто по собі бачу, е, нещодавно, буквально, ну, кілька місяців тому, прогулювалася, і там була така зона, там, де, м, е, бу-, була, це не виставка, це такий ніби шелтер для, е, домашніх улюбленців, яких можна забрати з собою. І там було настільки багато цих котиків, собачок, вони всі такі красиві, вони, в них такі очі, що просто дивишся в них і хочеться забрати абсолютно всіх.
І скільки ти забрала? десять, двадцять?
Е, і я б, я всередині забирала б всіх, чесно.
<laughs>
Але я розумію, що, наприклад, на даний момент я не можу цього зробити, тому що в мене немає відповідних там умов для того, щоб забезпечити цій тваринці максимально якісне і щасливе життя зараз. Скажіть, будь ласка, а що робити таким людям, які, наприклад, от не відповідають вимогам, але от дуже сильно хочуть взяти до себе тваринку, дати їй прихисток, дати їй нове життя? Що їм робити?
Е, Ну, насправді, хто може не відповідати вимогам? Ті люди, які не розуміють е, особливості потреб, так, песиків. Ну, та- так само, наприклад, утримувати на дворі, да, що для песика не дуже а, видотипово. Так само, якщо у вас може бути алергія, наприклад, да, якщо у вас колись була алергія, є таке, що може знову статися, то ми вам не будемо рекомендувати. Але в нас є такий <laughs> лайфхак, якщо ви хочете взяти м, тваринку і якось не відповідаєте, просто стаєте волонтером в притулку. Волонтери в притулку – це просто найулюбленіші люди <laughs> притулку. І, звісно, що, ну, ми їх добре знаємо, спілкуємось постійно, бачимо їх відносину, їх, як вони відносяться до тваринок. І, звісно, що будемо тільки раді, якщо вони беруть в нас песиків.
Угу.
Тому приходьте в притулки, волонтерити, робити добру справу.
А скільки сьогодні в вашому притулку знаходиться?
У нас невеличкий притулок, в нас п'ятдесят песиків.
Угу. Це чудово.
Маєте якісь дотації від держави? Чи як все це, ну, як ви їх харчуєте кожен день?
На жаль, ні, ні. Все утримується на донати, на те, що нам допомагають люди, так.
Вау.
Завдяки все людям.
Друзі, підтримуйте, підтримуйте, тому що дійсно, як ви бачите, це просто ініціатива людей з великим серцем, які просто хочуть і є небайдужими до цих тваринок, які сьогодні, на превеликий жаль, сотнями, а то й тисячами залишилися на вулиці.
Угу.
А, Олено, скажіть, от, а чи може людина взяти, от перейшла і от декілька тваринок відразу, чи завжди якби є такий перший пробний, якщо все окей, і тоді далі можна взяти декілька тваринок? Чи є такі, що ви бачите, от прям людина живе цим і може взяти там два котика, там три песика?
Ну і я, як власниця вісьмох тварин, які живуть зі мною в квартирі, я, по-перше, не рекомендую такого робити в цілому. Це прям такий, знаєте, не...
Виклик.
<laughs> Да, да, да.
Угу.
Тобто це такий має бути форс-мажор. Тобто насправді це дуже важко. Це, ну, м, треба не працювати, да, і мати велику команду підтримки в своїй родині, хто буде там. На-, Наприклад, якщо ми беремо два песика, то вони мають вигулюватись окремо. Тобто так ви маєте витрачати не дві години на вигул в день, а чотири. Тобто
Тож і на вихідні ніде навіть не поїдете, тому
Ну так.
так, так, так.
що ви прив'язані до них.
А на вихідні?
Неможливо залишити просто так їх вдома.
А на вихідні ми маємо хоча б один раз на тиждень вивозити тварину кудись в нове місце, в якийсь ліс побігати, в якийсь парк. Тобто треба розуміти, що це ви, ну, хоча б півдня на вихідних ще маєте присвячувати вашому, вашим тваринкам.
Угу.
Тобто теоретично це можливо, але технічно це дуже складно і нікому не рекомендуємо так робити насправді.
Угу. Тобто чим більше тварин, напевно, тим більше зона відповідальності в тебе, тим більше ресурсів та часу ти маєш затрачати на, на це.
Да, да, да. Так.
І це варто розуміти.
Чи було таке, чи було таке у вас, що приходили люди і ви їм ні, вибачте, ні.
Так, так, справді.
І яка реакція людей?
Насправді, із-за того, що в нас е, такі розвинені соцмережі, в нас дуже багато заявок на те, щоб взяти тваринку. Насправді так. І е, десь по статистиці один із десяти людей, які звернулись, тільки один може взяти тваринку з притулку. Так,
Один з
Серйозно?
так.
десяти.
Я думав, навпаки, один не може взяти, а
От один із десяти, да, бо е, часто люди хочуть на подарунок. До речі, перед святами, користуючись нагодою, також хочу наголосити, що тваринка – це не подарунок.
Мгм.
Я, я, навіть якщо ваші друзі чи від когось ви чули, що він там завжди мріяв, да, це дуже погана ідея, бо це має бути свідоме, зважене рішення саме майбутнього власника.
давно про це мріє.
Хтось хоче для дитинки взяти, хтось хоче на подарунок, хтось хоче взяти мамі в село, а мама там теж, наприклад, і про це і не знає навіть, що хтось хоче їй привезти тваринку.
Мгм.
А, хтось хоче на охорону, щоб тваринка бігала в дворі, як дзвіночок, знаєте, як кажуть в селі, просто там сповіщала, що хтось повз проходить.
Мгм.
Тобто більшість, більшість людей, які звертаються, вони не можуть взяти тваринку з притулку. Так само не можна просто приїхати в притулок, оцю я там собачку хочу і взяти. Там буде декілька етапів відбору, співбесіди, заповнення форми, заповнення анкети, і тільки після цього можна взяти тваринку.
Мгм.
Тобто одна людина, десять відсотків зі ста.
Це вражає. Вражає, що у вас такий, е, чіткий відбір, і це свідчить про те, що вам не байдужа доля ваших вихованців, які потрапляють потім в інші руки, і ви обов'язково турбуєтесь про те, щоб ці руки були справді надійними.
Да, да. Так.
Скажіть, будь ласка, наостанок кілька порад для тих, хто сьогодні, можливо, надихнувся нашою з вами розмовою і задумається над тим, щоб взяти тваринку.
Так, так. Насправді, перша порада буде це те, щоб приїздити в притулок, навіть якщо ви не плануєте, наразі, якщо у вас немає такої можливості. Просто приїхати в притулок, провести час. Ми запрошуємо кожен день, ми відкриті для відвідувачів кожен день. Можна приїхати, погуляти з тваринкою, подивитись, як воно, як, як це тримати повідець в руках, як це взаємодіяти, як це піти на прогулянку. А, також провести класно час на природі, в нас притулок знаходиться за містом, і зробити добру справу, бо насправді песики в притулку, і вони трошки сумують, ми їх дуже любимо, але насправді їм трошки не вистачає уваги людини. Тому дуже всіх запрошуємо до притулків приїжджати, просто проводити час. І якщо хтось, хтось комусь западе в душу і потім хтось захоче забрати собі в родину, то це буде чудовий хеппі-енд.
Угу.
Чудово.
Вау. Дуже вам дякуємо, приємно спілкуватися. Приходьте ще, розповідайте. Думаю, на наступний раз можете і показати десь фото, відео ваших улюбленців, які там є. Е, можливо, ще більше людей дізнається. Дуже вам дякуємо за ту працю, яку ви робите.
Дякую.
Нехай ваше серце не зменшується і побільше людей буде з таким бажанням. Спасибі, що до нас завітали. Дорогі друзі, нагадую, що у нас була Олена Пишкова, спеціалістка з поведінки собак, керівниця притулку для собак «Велике серце».
Дякую.
Пам'ятайте, ви можете знайти, шукати, дивитися в соцмережах, як все це відбувається, які є тваринки. Друзі, пам'ятайте, що кожен також може робити служіння і в цій сфері. Пам'ятайте про це. Наразі у нас невеличка пауза, і ми продовжимо ранок надії.